Я не можу повірити, що мій чарівний принц веде свою принцесу у світ Дісней. <laughs> Летимо першим класом. Я така молодець змусила купити тебе квитки дорожче.
Ага, крихітка хотіла, крихітка отримала.
Ха-ха, Мелвін, не кидай мене! Я не хочу прокидатися. Наша мрія потрапити у світ Дісней через кілька годин буде реальністю.
Любі друзі, ми вже на півдорозі до пункту призначення Флорида. Ясне небо, вісімдесят п'ять градусів за бортом. Ідеальні умови для мандрівки у світ Дісней.
Переїла Мулан мушу порк. Зараз повернуся.
Це не Мулан, а просто сильно виражений біль, Жасмін.
Геть звідси.
Боже, блядь, я... Я не повернуся.
О, господи, треба було більше брати прокладок. Стільки крові, наче когось на дорозі збили. Ех, смердить, наче жменя дріб'язку. З мене сильно тече. Пеп.
Блядь.
Немо. Де ти? Де ти, блядь, Немо? А, ось ти де. Все добре, все добре.
Ви у нормі?
Я не можу, я не можу повернутися. Я не хочу повертатися.
У світ Дісней?
О, боже мій! Серед вас є лікар? Все буде добре. Є лікар на літаку. Треба, треба негайна медична допомога. Все буде добре. Все буде добре.
Пані та панове, через невідкладну медичну допомогу треба приземлитися в Канзас-Сіті. Ми дуже цінимо ваше терпіння. Сядьте та розслабтеся.
Приз... Приземлитися раніше? Це що, приземлитися це означає, ми не потрапимо у Дісней світ, чи що? Ні, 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 ні. Класичний Джері, ти нам усе зіпсував. Сука, блядський гадон, блядь! Ненавиджу цей літак. Не хочу попасти в Дісней.
Ось. Так, хотів би, щоб ми продовжили нашу мандрівку, але в такій ситуації іншого виходу немає, крихітко. Отак.
Ти справді хотів би, щоб ми потрапили? Потрапили у світ Дісней. Прямо зараз.
Бо я можу це зробити для тебе. Для тебе, Мелвін.
Так, це, це було б чудово, але...
Чудово, що ти зустрів хрещену фею, і тепер твоє бажання буде виконано. Е, вибачте, але мій чарівний принц не хоче, щоб ми приземлилися. Ідіть до пілотів і скажіть, що ми не хочемо.
Пані, заради бога, сядьте та замовкніть!
Не розмовляй з нею так! Вона має рацію! Ми хочемо у Дісней! Дісней!
Дісней! Я летів у Дісней.
Ти взагалі у нормі?
Бро, скажи своїй дівчині, хай сяде та замовкне, вона усіх задовбала!
А, ну, я... я не... А...
Можливо, Гуфі ще щось скаже?
Гаразд, гаразд, гаразд,
Що, що це за хуйня?
гаразд,
Вау! Це ж Гуфі!
Від'їбись від мене!
Це Гуфі! Гуфі, подивись на мене!
Тікаймо!
Подивись на мене, Гуфі! <laughs> Все правильно. Який твій улюблений персонаж? Мій улюблений персонаж це, це Дорі. Ну, це має бути Дорі. А ти хотіла б стати Дорі? Так, так, звісно, так, я хочу, боже, я хочу бути Дорі, будь ласка.
Дякую, дуже дякую, дякую.
Передайте пілоту, що літак продовжує летіти до світу Дісней. <laughs> Дякую.
О, Жасмін, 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 а чого б мені не сходити до пілота? Це найменше, що я можу.
О, як це мило. Мій чарівний принц рятує день. <laughs> Ти такий молодець. <laughs> А, ще одне.
Без жартів.
Добре, час розважатись. Розділимо справжніх фанатів Дісней від фейкових. <laughs> Хто готовий до світу Дісней?
Що за метушня? Дуже гучно. Е, моя дівчина каже, що ми не можемо посадити літак.
Дорослі діснеївці! Вони захопили літак! Вона калічить людей, капітане!
Боже мій, тільки не знову. Коли ж вони навчаться не пускати цих монстрів на літак? Тримайте їх на круїзних лініях, господи!
О, пані та панове, будь ласка, під час нашого повітряного рейсу до Орландо перевірте увімкненість ваших ремінців безпеки. Дякую.
Дідько! Думаю, ми вже програли.
Я і не знав, що її паличка чарівна. Я намагався розлучитися з нею, але вона махнула свою паличкою. Я не знаю, відчуваю себе погано.
Чекай, може забереш паличку?
Забери та зламай паличку, і вона втратить магічні сили. Це врятує пасажирів, правильно, так?
Я? Забрати паличку? Ні, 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 ні. Я навіть і розійтися з нею не зміг. Зроби це. Розбий її магічне серце.
Чим швидше ти зламаєш паличку, тим швидше ми повернемо контроль над літаком. Будь ласка, пасажири в небезпеці.
Ти єдиний зможеш вижити серед цих Дісней виродків.
О!
Це одна шпілька, це друга, а ще три. Не чіпайте мої шпільки!
О!
Не чіпай, це моє!
Давай, не дражнися, це моє.
Я перша, да.
О!
О, бо... О, хочу ще солодкого меду. М. О, я такий ситий, але голодний.
О, господи, о, Боже. Дональд! Дональд Дак, я хочу бути їм! Будь ласка, будь ласка, будь ласка!
Твоє бажання закон. О, мій принц, ти не проти потримати це. Ці міні-трусики занадто міні, якщо ти постійно волога. З ними проблема з самого ранку.
Господи, боже, бляха, давай! Ох ти, давай! Стара кицька така голодна, що з'їла свої труси.
Швидко ламай її зараз! Чому ти це зробив?
А, що, щоб ти втратила магічну силу.
Мелвін, мені не потрібна дурна паличка. Я використовую їх, коли захочу. Дісней дав мені сили просто так. Розумієш, коли мені було три роки, мене викрали, коли мама й тато каталися в космічній горі. Вони везли мене в якусь темну кімнату, там миготіли вогники. Я, чесно кажучи, дуже добре цього не пам'ятаю, але знаю, що це, це було дійсно якась магія. І поки я думав про це, мене повернули до моїх батьків. Розумієш, це було благословіння.
Дісней мене обрав.
О, що це таке? Ти щось упустив, не приймайся, я підійму.
Прийде, можливо, сила з тобою. Жінка з силою! Жінка з силою! Ха-ха!
А, це любовний лист для мене, так? Давай я прочитаю.
Mm-hmm. А ти... ти справді мав це на увазі? Це... це те, чого ти хочеш, Мелвін?
А, я, я не знаю, я, можливо, та, так, можливо, так.
Тоді чому ти це не прочитав, щоб усі це почули? До чого ці таємниці?
Жасмін, а ти вийдеш за мене?
О, боже мій, так, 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 тисячу разів вийду за тебе, Мелвін, так, <laughs> так. Мелвін, ти зробиш мене найщасливішою принцесою Діснею у всьому магічному королівстві.
Це був поганий жарт, Мелвін. Тож готуйся до весілля і подумай про те, як треба ставитися до мене. Принц не повинен ставитися так до своєї принцеси. Правильно? А, так.
Давайте, мої тухлі створіння, підготуйте принца до нашого весілля.
Відчепи, відчепися від мене! Гаразд, гаразд, гаразд. Ні, приберіться від мене! Не чіпайте мої циці! Не чіпайте!
Тухлі тварини до принцеси Жасмін, негайно!
Ти повинен був розлучитися з цією божевільною сукою вже давно, а ти просто пускав соплі та казав, який я був самотній, як було важко, боже мій! Бу! Тепер ти у пастці, у пастці назавжди, і будеш грати у закоханих, як мама з татом. Боягуз.
Вона готова!
Тепер моє життя буде таким? І ось кінець. Твій час настав. Сльози не ховав, страх свій не здолав, але шлях свій я обрав. Зможу я чи ні, знає лиш вона, що при натовпі я серлом стаю і не слова не скажу. Не винен я, що, блядь, вона живе в фантазіях. Це наче культ, який боїться жить в реаліях. Вони ж не діти, це образа для суспільства, бля. Щастя тут не буде. Тупа сука, прощавай!
Не потрапиш ти у рай!
Бачу радість я в очах її.
І справа не в мені, бо так було завжди.
Ех. Жасмін, я дещо маю тобі сказати.
Якщо зараз я скажу, що люблю тебе, це буде брехнею.
Що, що ти робиш?
Ах, чуваче, я думав, вийде краще. Жасмін, я не кохаю тебе.
Господи, Мелвін, треба бути ніжнішим, прокляття, Боже!
Здавалося, легше жити у дискомфорті та не розбивати тобі серце, бо я був боягузом. І справді, я тебе підвів, бо я не можу одружитися на тобі. Це кінець. Пробач мене, Жасмін.
Щось не те, казкове весілля не може так закінчитися.
Це взагалі не казкове весілля, лише фантазія, в якій ми живемо. А ти заслуговуєш на краще, ніж це.
Маєш рацію. Я маю сісти за літак, розбити його у Дісней світі, вбити тебе, себе і усіх на цьому борту. Саме це і є любов Діснея.
Ну.
Мій принц такий розумний! Про нас будуть казати, що ми Ромео та Джульєта.
Жасмін, не роби цього!
Не переймайся, любий! Це скоро закінчиться, і ми будемо назавжди разом! Назавжди, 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 назавжди.
А щоб тебе, тягни на себе!
Ні, Мелвін, ми полетаємо парк! Політаємо, мої красунчики! Ми помремо! Ми усі помремо!
Тримай штурвал, чорт забирай, тримай!
А потім ти якось приземлив літак. Неймовірно.
Дякую, капітане. Я б не зробив би цього без вас.
Ех, Мелвін, твоя хоробрість надихає. Будь ласка, візьми руку моєї доньки.
М, мені доведеться ввічливо відмовити. Я хотів би трохи побути сам. М.
Боже мій, напевно, найкращий хлопчина, якого я бачив. Помахай моєю рукою, доню. Ах, не переймайся. Колись ти точно вийдеш за порядного джентльмена. Я впевнений.
Реклама від @MEATCANYON.
Ну, хто бажає отримати цю мангу, кофту, ще там якісь ніштяки, то все до нього. А хто за якісний дубляж, який я роблю, то можете підтримати мене, а не лише його.
Я ж для вас стараюся та матюкаюся, друзі мої.